Тера плаче, проситься на вулицю. Видно, в гаражі ще. Це сусідська собачка. Так, я... Це нічне прання, я його вивісила. Ну, звичайно, я рано не встала. Мої вчора ввечері поїхали до себе додому. Не знаю, чи сьогодні з Тьомою приїде, чи ні. Чи будуть вдома, йому теж треба відпочити. От. Вікуля сьогодні в мене працює. А це ж покривало, е, накриваю уголок там, де ми обідаємо. Ну, а малеча ж, як завжди, як їмо, то в нас скрізь все. Але нічого, то радість. Що я буду робити? Хотіла е, ті баклажани вже зрізати можна, ікру зробити. Потім думаю, хай ростуть поки що. Я, мабуть, ну вже припікає сонце. Плюс п'ятнадцять було вночі. Що ти, Фендюшка, бігаєш? От, то я, мабуть, там Віка вчора позбирала томати, два відра назбирала з чимсь. І ще й не всі, каже, бабуля, я отам не зібрала. Кажу, хай ростуть. А там зараз можна огудину зірвати. Ну, і я в першу чергу зараз е, почищу свою цю клумбу. Тут санталіна вже відквітла, по, е, уже повторно і підзасохла. То зараз я її обріжу. Ну і таким займуся. Вчора зрізала, уже квітів немає. Думаю, треба щось у вазу. Ой, огірочок маленький який. Ну, хай росте. Я зрізала санталіну зелену. <laughs> Віка говорить, поки в водички постоїть, а потім посадиш. Кажу, та не знаю, може й посажу. Ну, а зараз я цю вічно зелену санталіну Обріжу в неї квіти. Ось вона. Це другий раз вона вже квітла, такі гарні листочки. Можна її прям глибоченько зрізати отак. А восени потім кущик я ще обріжу. Дуже пахне гарно. Ну, люблю такий запах, може хтось і не переносить. Я люблю. Ось так. І у мене, що тут іще можна зрізати? Очіток я не позрізала, там он є квіти, вже коричневі, то теж приведу до ладу. Я іще кави не пила. Зараз оце зроблю, бо сонечко припікає і потім не хочеться виходити це робити. Думаю, а коли вже буде зовсім жарко, а воно ще є жарко, то буду в хаті попилисосю, поприбираю. Ну, ось так. А потім відпочину. Ці коричневі квіточки вже псують кущик. Поки квітували гарно, то було гарно. Це таким займаюсь. Хто чим? Хто відпочиває, я на городі відпочиваю душею. Хоча не знаєш, де та душа і що воно болить. Серце, мабуть. Так, а це аж засохла, мабуть, з того, з першого цвітіння не прибрала. Ну, так, рукавички пожаліла, думаю, я тут нічого не зроблю таким з поганого своїм рукам, бо такі рукавички тридцять гривень пара. Ой, Бог милує. Так, ага. Ось бачите, що ще тут трішки лишилося. А тут ось ця та ж теж лаванда квітла вже по, по другому разу квітує. В цьому році така спека. Віка говорить, що в тому році теж така була, але в мене чомусь в тому році іберійка не жовтіла, а в цьому році вона не витримує.
Так, що я тут хотіла? У мене оце, я її шариком формую, це я живець взяла у своїх сусідів, у Наташі. І це ж я її трішки окультурила. Ось видно, або пішло вперед, ось на, на скільки тут, сантиметрів на вісім, на шість вверх пішли. То я, о, і це буде такий шар, я там показувала, як проходжу повз, у них здоровий такий туї шар. І це вона така буде. А то дві то мої від тих туй. Ну, погуглила, одна написано західна, а одна написано корейська. Хоча я взяла живець у своєї тої, що західна. Ну, щось Google не, неправильно видає мені. Ну, неважно. Головне, головне, що вони ростуть. Так. Другий кущик. Я сьогодні... Вчора Віка мені робила каву і виносила на вулицю, бо ми гуляли. Угу. І добре, що вона її зробила, потім виключили світло. А, уже виключили, я згадала. Уже виключили, і вона гріла на газу. Каже, света нету. Ну, нету. То ми нічого такого. Думаю, глянула сьогодні, вроді не планується відключення. То я попилисосю, бо вчора не пилисосили. Включили світло пізно. Так, і ще десь тут бачила. Угу. Будуть стоять гарні кущики. І ще зелені. Та вони ж вічно зелені. Ну, ще постоять, десь там глибокої осені. А тут ось у мене трава росте. Я розумію, що якась десь я сіяла, і вона тут проросла, але її там не знайти. Так.
Є таке. Ну, от. Залишилось, що в мене? Там нема нічого такого. Оце ж постригла. Виявляється, оце не лаванда, а лавандін. А оцей кущик — це лаванда. Я подивилася, ну так, є різниця. Це йде вверх і сам кущик, а тут прям зразу починається. Ось. Це цей, що я за, за паркану принесла маленький, відділився, а це лавандін. Хоча писалося, що це лаванда. Ну, ось вона вже е, другий раз квітує. Ну, не, не так обільно, але ж ось дивіться, гарно. І вона теж пахла. Пишуть, що вони не так пахнуть. Так, і тут ось пішли в мене, бачите? Чого ви поперед батька пекло полізли? Так, отак трішки, бо вони вверх будуть йти. Ну, таку трішки. Не кулька, а трішки кулька. Якось так. Так, і тут десь. Ага, і тут полізло. Це ж я підживлювала. І вони ж оце полізли. Красунчики. Ну, це лізь, а це хватить. Так, десь. Ну, а тут очіток. От, говорять, що він дуже агресивний. Ну, ви знаєте, я його трішки обмежую, і він так нічого. І він уже давно відквіт. Жовтенькі такі квіточки гарні були. А я все не обріжу. І вже позасихало. Мені він подобається і довго квітує, а потім він же ж вічно зелений. І оце Таке полуколо буде і взимку. Правда, буває сніжок, а ну не ламається, ламається навіть. Ну, то вже воно тут пересохло. Так, трішки наведемо лад. Ну, що я хочу сказати? Гейхера в мене ось поруч. Ну що ж, дуже-дуже листочки печуться. Ну, колись тут підніметься все, то вона нічого буде. Ну, а поки що я її вже і так три рази пересаджувала. Кущ хороший. Так. Ну, все, прибрала. Ну, поки що, що тут можна, які відквітли, зрізати. Ось ось зламалося. Хай вона буде так гарненька. А, рожевий портулак уже. Я вже дівчатам наносила, наносила. <laughs> Наталі говорю, будеш потім виводити, як я, сажайте за двором, там, де у вас пусто, щоб не було проблем. Так. Це по ходу. Не знаю, чи з насіння можна його, цю гейхеру, виростить. Так, щось упало і не дістається. Так, і це ще квітують, а ця вже відквітла. Отак. Да, листочки ось засихають. Так, мабуть, я й не, не встигну до, до спеки. Хоча хотіла тут повиривати, які засохли і пропадають. Говорила сусідка. А, це в мене оце лишився один кущик, чи й тут іще є. Я вчора пізно поливала. А, ось тут небагато. Зірву. Так. Ну, а це пересаджувала. Не знаю, чи прийметься тут. Обріжу. Це сантоліна. Бо я ж тут, хто дивився, посадила дуже близько. Виходить, треба було почитати, потім садити. То я відсіль забрала. Тут було п'ять, зараз лишилось три.
Е, вчора спілкувалася з сусідкою, там я попідливала самшити останній раз, це вже в цьому році, то вона каже, а я розповідаю, що двадцять гривень баклажани в А Т Б. <laughs> Вона сміється, кажу, Віка, по-моєму, корінець брала в стаканчику по двадцять гривень. От вона двадцять штук взяла, кажу, я ще навіть не відбила її. Що там я? Один раз робила тільки ікру, здається. Ну, зараз наросте. А вона каже, ну, не говорила скільки, каже, я б помідори взяла розсаду, поливала, ну, нічим не бризкала. Кажу, я теж не бризкаю. От. А що, каже, фітофтора ось викидаємо. Ну, щось закрили, щось зробили. То, каже, я на слідуючий рік двадцять кущиків посажу для салатів, а то не буду. Ну, а я говорю, зараз молодь не закриває. Це, кажу, поки я іще жива, то віки закриваю, ну і собі ж, ну, бережеш. А так вони не будуть, кажу, закривати. Вона каже, та вони зараз не закривають. Ну, в неї старший син, і, то, теж сім'я, то ніхто і не париться, все в магазині. Ну, кажу, так уже наша молодь так живе. Це ми ще по старинки, хоча вони набагато молодші, ну, десь вони такі приблизно, може, трішки старші, ніж моя дочечка покійна. Ну, ось, вже прийшли до того, що Віка говорить мені: бабуля, ти кожний год говориш, що не будеш сколько садить. Ну, тож, кажу, а потім, а потім не виконую. Ну, вирішили, що і чері я багато насадила, і коктейльних можна п'ять штук посадити раніше, і п'ять на, у, восени, що були. А я ті, що восени посадила, ну, що для осені, вони вже дали мені червоний колір. Ну, зате вони стійкі до фітофтори. Ну, в даний час ось я бачу. Так, я справилася. Ну, хотілося ще гейхеру трішки. Я то її тут квіти обрізала. Ой, а може листочки оці сухі теж приберу. Вона трішки вже не така спека буде, бо портиш вигляд.
Так, і тоді каву пить. Ага. Треба обрізати, бо зовсім вони засихають. Вигляду ніякого. Ну, можна було якусь, якийсь захист ставити. Ну, теж ж зразу не, не подумаєш. А потім оце уже пожовтіли і засихають. Так, ну це зробила. То я все пройду повз. Думаю, ладно, потом. А потом ніколи. Ну, тепер вже ну, трошки менший кущик буде. Ну, може, зазеленіє. От я це хочу від нього. Так. Ну, це ж не зрозуміло ще деякі, чи, чи засихає, чи це такий колір. Ну, обрізала, ось хай стоїть, так. Не знаю, хай отут будуть. А це вже можна зрізати. Можна брати насінинки, чи, ну, не, не знаю я, як його, воно розмножується. Та і в мене є оце. Кущ уже такий здоровий, а там є і тут один, два, три, чотири, п'ять кущиків. П'ять, це шостий, здається, всі. Один, два, три, чотири, п'ять, це шостий, да. Всі кущики вистачить, якщо можна буде. Ой, тут закинула, ти. Ось теж не годиться. Ну, можна буде розсадити, якщо це буде така потреба. Ну все, я пішла робити каву і посижу на вулиці хоч трішки, подихаю повітрям, бо буде жарко. Майже під осінь зацвів е, дельфініум. Це повторно. І так гарно, і ось іще буде. А оце ось один сухий. Оце він літом цвів. Бачите?
Ну, говорять, що він агресор, то я обмежувач йому зроблю. Ну, мені він дуже подобається. Це в мене другий кущик. Один теж квітує. Ну, не так обільно, ну йому там, може, і темно, і якось багато там насаджено всього. А, він, здається, трішки інший, іншого кольору. То флокс, а ось він. Ось такий. Чи може й такий? Один поки цвіте. І ось, бачите, в повітрі щось було незрозуміло. Теж листочки коричневі стали. Ну, а тут у мене ростуть хости, які заквітували вже. Трішки їм тут був затінок, останній, тільки отам хоста остання трішки пожовтіла. Тут я насадила, бачите, це де не вистачило пляшки, це живці. Ну, я потім пляшечку на зиму одіну. От, живі вони, ну, заливаю, заливаю, дивіться, ось. Вони тут в стаканчиках, туєчки ці, оті е, кульки. Здається, і тут іще без пляшечки, три їх, ага. Бачите, водичку постійно заливаю. І тут у мене ще <laughs> росте самшит. Це той, що від Наталі. Ну, а ці під пляшками, то це супер їм тут. Ось так. Під пляшками це до слідуючого року можна не відкривати, а то ще й тільки пробочки відкрити, якщо вони не виростуть великі. Ну і тут. Ну, а то у мене ялівець, здається, і ще я не пересадила, вже він з корінцем. Ну, восени десь пересаджу, а може тут і лишу, хай росте біля троянди. Мені сподобалось, я вже говорила в минулому році, ми з Вікою пішки пішли, вони там поруч живуть, в Розарій. І оце поруч туя, ялівець, троянда. От, мені дуже сподобалось. Думаю, ну можна і мені тут якось так їх посадити. Так, а що в мене там? Ага, в мене там он кулька вижила одна. Здається, скільки я їх там садила, чи одинадцять, одна жива. А я й не помітила, водичка лється та й все. Я ті повиривала сухі, ну, мабуть, же ж лишила. Так, ну, троянди поки що ці не будуть квітувати, будуть ось вверху. <laughs> Вище паркану, вище, вище двох метрів, десь два з половиною. Висока така росте і ця. Це жовті.
Ось теж буде квітувати. Ну, це їх така погода, яка зараз не так жарко, не тридцять сім, ну двадцять сім. Ой, це вириваю. Це їхня погода. Квіточка, ти за мною ходиш, ти сумуєш, да? Сумуєш? Святіка нема. Ой, що ми тут учора робили, Боже. До землі хоче, руками гребе, сердиться, що забираю. Ой, а це такий гібіскус, як у мене заквіт там за парканом я показувала, такого кольору він. Хотілося іще насиченіший, щоб був такий колір. Ну, який є, ну це теж гарний, дуже гарний. Так. Це, я думаю, я забула, де я взяла перші кущики. Оце по центру, це дала мені Наташа, Наталіна невістка, їй, їй тут дала сусідка багато. У мене немає тут корінці, щоб висіювалися, може я сполюю їх. Дала їй, і вона поділилася. Оце один такий колір, а один... О, Маргошка, що ти тут робиш? Маргошка, йди додому. Що ти тут робиш? Іди додому. Ти котиків дивишся, яка? Іди додому. Вийшла показати же другий гібіскус, а тут Маргушка. А один ось ось такий. Він теж гарний. І це я цей тут посадила е, за парканом, а той там. А потім ото живці я вже сама наростила, які от поруч з тим бусковим. Так, негодяйка, бігом додому. Бігом. Бігом. Іш, вискочила.